Кривбас програв в останніх трьох поєдинках, враховуючи догравання матчу з Шахтарем. Але Кривбас програв першим трьом командам чемпіонату. І усім, крім «Динамо», програв лише в один м'яч. І з Шахтарем там уже було нуль один. Поєдинок догравався через двісті двадцять вісім днів, і вже Кривбас програвав. А от саме в цьому дограванні, за той тайм, що команди зіграли, майже тайм, рахунок сумарний був один один, але вже ж це ну, ніяк не порадувало. Ну а Зоря програла у попередньому турі Вересу. Зоря, яка ну, у певний період часу, здавалося, вже може на Єврокубки претендувати. Програла Колосу нуль три, потім так, вирвала перемогу на останніх хвилинах над Ворсклою у Полтаві. Але Вересу, Вересу програла луганська команда, що трошки, або не трошки, все ж вдарило по амбіціях певних єврокубкових. Ну і не дарма нам показують Башича, Джордана, повернення цих двох центрбеків. Це дуже важлива новина для команди Мар... Младена Бартуловича, тому що проти Вереса обидвоє не могли зіграти. Вітаються між собою Юрій Вернидуб та Младен Бартулович. Турія зараз Кузик м'яч приймає на дальній стійці. Ударом завершується справа від Дениса Кузика, але з дуже гострого кута. І м'яч перелітає у ворота, залітає на сітку воріт. Ну і буде удар від воріт у виконанні Олександра Сапутіна. Ще раз нам показує цей епізод. Ледь дотягувався вже до м'яча після подачі Івана Дібанго. Денис Кузик. Співпраця Дришлюка продовжиться із е, Зорею. А зараз пробиває таки Кузик! Два удари є у нас у цьому матчі на дві команди і обидва в активі Дениса Кузика. А зараз, е, зараз Твердохліб пробивав. Я так розумію, що вже після свистка, і навіть якби забив Єгор, то цей м'яч не було би зараховано. Ігор Пасхал просвистів, з Кирилом Дришлюком поговорив. Закидання від Понедільника. Чи встигне зараз? Встигає Микитишин, до Соса м'яч не доходить. Кузик, удар! У стійку м'яч влучає. Верніше, трошечки торкається стійки. І знову пробиває саме Денис Кузик. Від нього це вже третій удар сьогодні. Він абсолютно рекордсмен у нас на дві команди за цим показником. Прокотився м'яч і повз Сосу, і повз Твердохліба, і повз гравців Зорі. Ну, власне, не сильно вони й хотіли по цьому м'ячу влучати. Зрозуміло, що е, їм було головне, щоб опоненти по м'ячу не влучали, а вони не влучали.
Тут Кривбас забиває! Наприкінці тридцять другої хвилини виходить уперед команда Юрія Вернидуба. один нуль стає рахунок, оце стандартне положення призводить до голу. До голу ворота Зорі з уболівальниками святкують його криворіжці. Олександр Романчук, центральний захисник червоно-білих, відзначається забитим м'ячем. один нуль. Попереду господарі. І дуже емоційне святкування від е, них і особисто від двадцятип'ятирічного е, захисника. Хрвоє Іліч тим часом завантажує м'яч уперед у боротьбу. І там Соса веде цю боротьбу, виграє таке враження і у Джордана, і далі Башич ставить шлагбаум Сосі, і це штрафний удар на користь Кривбаса. І жовта картка для Якова Башича. Друга жовта у цьому поєдинку, обидві у пасиві футболістів Зорі. Мав жовту Петр Мічин, тепер має Яков Башич. Ми вже там роздумували, хто штрафний виконуватиме, а тут щодо чого дивляться. Щодо того, що Даніель Соса виходив віч-навіч, і Яков Башич був єдиною йому пересторогою. І що це може трактувати зараз як фол останньої надії з боку хорвата. З боку хорвата, який тільки одну дискваліфікацію відсидів. Тож, Ігор Пасха, його вердикт. Зараз ми з вами дізнаємося. Схоже, що це буде червона для Башича. Схоже, що Яков Башич цей поєдинок завершить. Червона картка для Якова Башича. Вилучають гравця Зорі в одному гравця суперників. Отака статистика зараз у матчах луганського клубу. Яков Башич цей поєдинок завершує. Це трактовано було як фол останньої надії, як цей game-changing виконувати. Младен Бартулович, отже, штрафний є, і тут відбуває м'яч голкіпер Зорі. І далі після дії Сапутіна Олександр Романчук пробивав на добиванні. Міг дублем відзначитися центральний захисник Кривбаса, але у ворота не влучив Олександр. Чи віддасть? Сам розбирається і далі пасує на Дібангу, той м'яко подає Кузик! Ну який вже четвертий удар від Дениса Кузика сьогодні, але поки без голів. двадцять перший номер Кривбаса. Головою пробивав, до речі, вже вдруге саме головою б'є Денис Кузик, але не забиває футболіст Кривбаса. Зряча подача від Дібангу, ну як він вміє, ну ми звикли вже за майже три сезони у виконанні Івана Дібанго до його філігранних оцих закидань. Юрчац грає на Твердохліба, Єгор. Далі яка комбінація, Твердохліб, Сапутін. Твердохліб далі не вимикається з боротьби, але таки не забиває другий м'яч зараз Кривбас. Єгор Твердохліб.
Міг і раніше бити до цієї перепасовки з партнером, як мені здавалось. Можливо, просто не наважувався робити це з лівої ноги. А зараз Микитишин з м'ячем. Микитишин виконує м'яку подачу. Микитишин не замикає ніхто. Ні Твердохліб, ні Соса, ні Кузик. Жоден із гравців Кривбаса зараз не зумів відгукнутися на цю подачу. От цей момент показують. Стінка класна була з Микитишиним у Твердохліба, але все ж здавалося, що от той момент, коли... От, от, от цей момент, що можна було уже зараз бити. Але, можливо, те, що вже під право не було часу перелаштувати, це зіграло свою роль. О, Вакулко. М'яке закидання на Микитишина! Артур Микитишин! шістдесят шоста хвилина, два нуль на користь Кривбаса. Ну і схоже, що приємна новина в родині Артура Микитишина. Так святкують голи, коли є звістка про вагітність дружини. Хапається за голову Олександр Сапутін. Артур Микитишин робить рахунок два нуль. Не залишилося Зоря у дев'ятьох, але одразу після того епізоду з переглядом вару Кривбас забиває другий м'яч. Забиває двадцятий номер команди Юрія Вернидуба. Його другий м'яч у цьому розіграші чемпіонату України. Ну і на що звертаємо увагу? На зрячу передачу е, Вакулка і на те, що, по суті, Дришлюк впав перед Вакулком. От перед тим моментом, як е, отримав е, оцей простір капітан Кривбаса. Ну, на той м'яч вибиває. Вибиває уперед у напрямку Горбача, але не доходить м'яч до Ігора. А зараз підбирання, Твердохліб. Ну що, сам проб'є, Єгор пробиває, Сапутін! Реагує на цей удар Єгора Твердохліба, голкіпер Луганської Зорі. Ціною болючих відчуттів, але грає зараз як слід. Воротар чорно-білих. Єгор Твердохліб поклався на себе у цьому епізоді. А зараз може бути шанс у Кривбаса. Кузик приймає м'яч на лівому фланзі. Кузик простріл, але ніхто не відгукується. Хіба там далі вже Задирака. І пробив Максим. Влучив у суперника, і кутовий буде на користь Кривбаса на вісімдесят першій хвилині. Отака нагода стається біля воріт Сапутіна. Дійшов м'яч до Кузика. Тут не зумів Кирюханцев на цей м'яч першим зреагувати. Простріл від Кузика, який зараз перемістився ліворуч грати, схоже. Зараз удар! Сапутін м'яч забирає до своїх рук. Не втомлюється атакувати криворізька команда.
Кузик продирається на Ндомбасі, віддає пас. Ндомбасі вперед рухається. Ндомбасі має Кузика вільного, віддає на нього. Денис виконує простріл. Ндомбасі м'яч отримує. Удар. Гол! три нуль! Громить Кривбас суперника. Ноан Ндомбасі, французький легіонер Кривбаса, робить рахунок три нуль у цьому поєдинку. Яка ж комбінація між Ндомбасі та Кузиком? Кутовину нам показують на предмет офсайду, можливо. А тут рахунок стає чотири нуль. Єгор Твердохліб. Він таки досягає сьогодні свого. Єгор Твердохліб. Скільки у нього було у цих ударів, там здалеку, не здалеку, підбігань. Перебирав гру на себе, дуже зарядженим був і забиває Єгор Твердохліб. чотири нуль. На користь криворізького Кривбаса. Єгор Твердохліб, найкращий бомбардир Кривбаса. Забиває свій одинадцятий м'яч у цьому розіграші української прем'єр-ліги. Олександр Сапутін, ну тут точно ніяк врятувати не міг. З маленької відстані забиває Твердохліб. Ну і все. А поєдинок завершено. Рахунок три нуль підсумковий. Знову таки звертаю увагу. три нуль на користь Кривбаса, не чотири нуль. Младен Бартулович тисне руку Юрія Вернидуба, але загалом настрій вже ж у хорватського наставника геть кепський. Геть кепський, тому що команда поступається сьогодні з великим рахунком.